Починаючи з третього лютого у Бердичівській школі-інтернаті тривала традиційна щорічна дев'ятиднівка з проведення профілактичних щеплень. Прищеплювали любов до спорту, до фізичної культури та здорового способу життя. У ролі організаторів активного відпочинку виступили фахівці Бердичівського осередку Всеукраїнського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Тими, хто мав по-новому глянути на все, що пов'язане зі спортом, та оголосити бій шкідливим звичкам, стали учні закладу від початкових класів і до найстарших. «Ти зможеш, якщо я зміг», заявили у спорті для всіх і занурили дітей до кількаденного змагального калейдоскопу. Грали у настільний теніс, різалися у шашки та волейбол, демонстрували силу у пауерліфтингу, малювали все і всіх, пов'язаних з олімпійською тематикою. Ну а крапку в цьому всьому дійстві поставили одні з найменших тамтешніх школяриків під час спорт-шоу «Веселі старти». У спортивній залі на зміну фішкам і обручам стрімко приходили м'ячі і скакалки, а разом із ними, за планом організаторів, мали знизитися агресивність та напруженість та сформуватися здоровий емоційний фон серед дітей.
Мы каждый год проводим эту спартакиаду, отлично сотрудничаем с э, руководством этой школы. В этом году мы провели соревнования по нат- настольному теннису, шашкам, э, по волейболу. Мы провели соревнования с пауэрлифтинга. Мы провели для младшей вековой группы веселые старты и конкурс рисунка на олимпийскую тематику. В этом году ребята были довольно-таки активные, приняли довольно-таки активно участие в этих соревнованиях. Э, Главный приоритет наших мероприятий, которые мы проводим, это здоровый способ жизни. Надеюсь, что в следующие года мы будем также само принимать активное участие в этой программе.
На церемонії нагородження представники бердичівського спорту для всіх оголосили імена призерів та переможців усіх етапів спортивного заходу. Командну першість з волейболу очолили учні одинадцятого А класу. Найсильнішим учасником дійства, володарем першого місця з пауерліфтингу, було визнано Романа Заурбекова. Наймайстернішим тенісистом виявився Роман Клец, а у шашках не було рівних Дмитрові Климчуку.
Я дуже хотів перемогти в цих змаганнях. Я приймав участь, зайняв перше місце із шашок. Ну, спорт дуже змінює моє життя, тому що ним потрібно займатися для того, щоб бути здоровим.
А взагалі, е, от що б ти міг сказати, що тебе особисто що примушує спортом займатися?
Ну, щоб бути спортивним, сильним і розумним.
Це все потрібно в житті. Тому що,
Як твоя любов до шашок виникла?
ну, в мене була вчителька, е, вихователька в мене була в молодших класах, то я з нею завжди займався шашками.
Переможцями веселих стартів судді визначили команду «Стріла», а кращий малюнок на олімпійську тему презентував Вадим Анульчик. На найспортивніших учнів школи-інтернату чекали численні призи – тенісні ракетки і м'ячі, набори лото, еспандери та набори солодощів.